Друзі, всім доброго дня! Сьогодні такий випуск буде в форматі лайфстайл. Буду просто показувати свій робочий день, про товарку, чим я займаюся, що з моїми інтернет-магазинами, заскочу до офісу, заскочу до пошти. Тому на лайті подивіться цей випуск, можливо, він вас надихне, змотивує і дасть якусь користь. Всім приємного перегляду. Так, всім привіт, всім доброго дня. Так, друзі, приїхав до офісу. Трішки працюємо, зараз буду спілкуватись по роботі з Ксюшею, котра вийшла. <laughs> Такий у нас на зараз склад. Навели трішки порядочки. Нічого не валяється. Все чики-піки. Ось стільки всього на зараз. Зайшов до свого офісу. Зараз буду робити для вас зйомочки. Ось так це виглядає. Фу, тут космічно спекотно, кондьори не працюють, що просто якийсь жах. Так, ну що, я одразу заходжу в інтернет-магазин, зараз буду дивитись, що з ним, і вам показувати графік. Так, переходжу в свій останній інтернет-магазин, виставляю за місяць ось такі показники. Що відбулося? У нас було все гаразд з показами, 3000 показів на день. Потім нам заблокували копії карток товарів. Зробили ми тоді неправильно, і було падіння, ну, можна сказати, до 1000 показів на день. Зараз ситуація вирівнюється, і на вчора вже було 2300, позавчора 2500 показів на день. Що це означає? Що, наприклад, завчора було 6 замовлень. Ну, сьогодні ще тільки одне, і трішки некрасива ситуація, але вчора було достатньо непогано. До чого я веду? Те, що якщо робити копії карток товарів, то треба робити це правильно. Ми тепер знаємо, як це робити правильно, законно, з точки зору маркетплейсу Prom. Тому тепер проблем точно не буде. І як тільки ми це виправили, у нас одразу повернулась кількість замовлень на ту ж саму відмітку. І це дуже-дуже нас радує. До речі, хочу вам показати на зараз, які у нас статуси: топ-продавець, такі показники і такий рейтинг інтернет-магазину, при тому, що середній рейтинг магазинів з схожою тематикою 152. І тільки завдяки цьому ми можемо розраховувати на гарні продажі. Середній прибуток з одного продажу у нас становить 700 гривень. Можете порахувати. Зараз мені співробітниця розповіла, як працює Marketplace Prom. Дивіться, який прикол. Те, що як тільки закінчується срок дії інтернет-магазину, зараз починають йти дуже сильно продажі в цьому інтернет-магазині. Хоча до цього продажів майже не було.
Запитуємо менеджерів, ніхто нічого не підказує, нічого не знає. Хоча це стає вже як на закупці. На закупці на тестовому періоді валять замовлення, ти купляєш пакет, котрий дорожчий, ніж на маркетплейсі Пром, і по ітогу продажів немає. Так і на промі. Далі наступна історія. Коли прилітає замовлення, знімає там, наприклад, 2000 гривень комісії, і мінусується ж реклама, вирубається повністю магазин одразу, там людина не бере слухавку, ми скасовуємо замовлення, і гроші не повертаються півгодини, годину. Ми запитуємо, ну що робити? А вони навіть нічого не кажуть в плані того, що там пробачте за незручності, кажуть, ну, може і добу повертатись гроші, поповніть рахунок інтернет-магазину, да і все. Ну, трішечки, звісно, подохерели. Також дивіться, що я вам хочу показати. Те, що я перевіряю аналітику свого інтернет-магазину. Дивлюсь на всі категорії свої, на свій рейтинг, на рейтинги середні на порталі. І потім бачу, де в мене є просадка. Раз, два і три. І буду давати зараз вказівки своїй помічниці, щоб це виправляли поступово. Якщо ви хочете тільки запустити свій товарний бізнес, чи ви вже щось продаєте, вам точно потрібен нормальний сайт. Бо без нього запускати рекламу – це просто злив грошей. Я раджу LP Mobi. Це простий конструктор сайтів для продажу товарів. Є готові шаблони, все адаптовано під рекламу. Зробити сайт можна самостійно за 15 хвилин. Перший лендінг абсолютно безкоштовно. І ще бонус – добірка 5 товарів, котрі будуть продаватись у 2025 році. LP Mobi ви можете знайти в описі до цього відео.
А ми отримали поставочку товарчику. Зараз все пакуємо. Перед пакуванням перевіряємо та будемо робити відправлення. Але нам водій не передав одну коробочку. Тому зараз все запакуємо, підготуємо та поїдемо до водія забирати коробку, щоб зробити сьогодні всім відправлення.
Помив свою ластівку, щоб кататися в таку сонячну класну погодку на чистесенький. Стосовно магазину, котрий заблокували, це вам приклад того, що не можна мати один інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. В принципі, тільки магазини на маркетплейсі Prom, все може статися, блокування, якісь там скарги на вас там і так далі. Мають бути різні джерела доходу в плані магазинів на інших платформах, на інших маркетплейсах. Є і Google Shopping, і Instagram, і Facebook, і Розетка. Дуже багато. До речі, це моє друге місце роботи. Тут не спекотно, тут красиво, приємно знаходитися, смачно, дивишся на людей і працюєш. Зараз я без ноутбуку, зараз шарюсь, ну не шарюся, а працюю трішки в телефоні. Цього достатньо. Дуже багато в мене роботи відбувається саме в телефоні. Зараз, до речі, дав завдання дизайнеру по новому випуску шоу від працівника ритуалки до товарки. <laughs> Тому, звичайно, дивіться не тільки цей канал, а і канал товарний, і канал Бізнес Прорив, там, де виходять класнючі шоу. Друзі, хочу ще також розповісти, про що може вжучити Marketplace Prom. Давайте перше. Перше – це фейкові відгуки. Не можна накручувати відгуки на Marketplace Prom. На Marketplace Prom не можна накручувати відгуки, тому що вони все це бачать. Там захист стоїть такий, як Приват24. Це перше. Друге, не можна змінювати саме замовлення. Наприклад, у вас прийшло замовлення з комісією 500 гривень, ви вирішили поміняти на більш дешевий товар, і таким чином у вас там комісія буде копійчна. Це друге. Третє, не можна скасовувати замовлення, його виконувати. Да, от ви скасували, комісія вам повернулася, ви домовились з клієнтом про те, що це замовлення ви до нього відправите. І ви заробили разом з замовленням, і ви заробили разом з цією комісією, ну, достатньо непогано. Далі, не можна робити копії карток товарів в одному інтернет-магазині. Треба це робити дуже правильно, щоб і Пром був задоволений, і для вас це було етап масштабування. Не можна робити копії інтернет-магазинів один в один. Якщо і робити, то треба робити так правильно, щоб Пром і конкуренти не здогадались, що це одна і та сама компанія. Ще є багато інших маленьких нюансів, але це найважливіше, що не треба робити на маркетплейсі Prom. Можна накручувати рейтинг CPA, найголовніший на маркетплейсі Prom. Вибачайте, але все це ми робимо. Все, що я перелічив, майже все ми робимо. Друзі, на цьому все. Я сподіваюся, що вам такий формат зайшов більше, ніж студійний. Якщо це так, підтримайте лайком, напишіть це обов'язково, тому що саме ваша думка, вона важлива для мене, і я буду розуміти, який формат вам більше підходить. Якщо лайфстайльний, будемо знімати, давати користь, про що розповідати, про що записувати, пишіть обов'язково. На цьому все, друзі, всім до побачення.